П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ 32. Слухайте, небеса, я промовлятиму, земле, послухай слів моїх уст. Нехай крапає, немов дощ, моє повчання, нехай росою впадуть мої слова, а моя мова, як дрібний дощ на зелені сходи й злива на траву. Коли я проголошу Господнє ім'я, віддайте славу нашому Богу. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани, він справедливий і правий. Вони ж зіпсувались перед ним у своїй порочності, вони чинили не як його діти, а як лукавий і розбещений рід. Це так ви віддячуєте Господу, нікчемний і нерозумний народе. Хіба він не є твоїм отцем, твоїм творцем, який придбав тебе і зміцнив тебе? Згадайте дні давні, осмисліть роки минулих поколінь. Запитай у свого батька, і він розповість тобі. Запитай людей похилого віку серед себе, і вони розкажуть тобі. Коли Всевишній розподіляв спадщину між народами, коли ділив синів Адама, він встановив границі народів відповідно до кількості ізраїльських нащадків. Господньою часткою є його народ, Яків наділ його спадщини. Він знайшов його в пустинній землі, в безлюдній завиваючій пустелі. Він його захищав, турбувався про нього й охороняв його, немов зіницю ока. Як орел спонукає до злету своє гніздо, ширяє над своїми орлятами, простягає свої крила, підхоплює його маля і підносить його вгору на своїх перах, так Господь сам провадив їх, і з ними не було чужого Бога. Він водив їх по неприступних узгір'ях землі, і він, народ, споживав плоди полів. Він годував його медом зі скелі й олією з крем'янистих гір, маслом корів та молоком овець, із жиром ягнят, баранів з Башану та козенят, разом з тучною пшеницею і вином із крові винограду. Розжирів Єшурун і почав брикати. Ти потовстів, жирним став та огрядним. Він залишив Бога, який його створив, зневажив скелю свого спасіння. Вони викликали його ревнощі чужими богами, розгнівили його гидотами. Вони приносили жертви демонам, а не Богові, богам, яких не знали, новим богам, які недавно з'явились, яких не боялися ваші батьки. А скелю, яка тебе породила, ти покинув і забув Бога, який тебе створив. Господь побачив це і зненавидів їх. У гніві до своїх синів та своїх дочок він сказав: «Сховаю від них своє обличчя і побачу, що з ними буде в майбутньому, оскільки це зіпсутий рід, діти, в яких відсутня вірність».
Вони викликали в мене ревнощі тим, хто не є Богом, розпалили в мені обурення своїм марнославством. Тому і я викличу в них ревнощі тими, хто не є народом, нікчемним народом викличу в них обурення, бо запалав вогонь мого гніву, і він палатиме аж до підземних глибин. Він пожирає землю з її плодами, спалює підніжжя гір. Я зберу на них нещастя і витрачу на них свої стріли. Будуть виснажені голодом, вигублені гарячкою та отруйною заразою. Я пошлю на них зуби звірів разом з отрутою плазуючих по землі. Ззовні робитиме осиротілими дітей меч, а в темних кімнатах ціпенітимуть від страху як юнак і дівчина, так і грудне немовля з посивілою людиною. Я сказав би: вигублю їх, зітру в людей пам'ять про них, якби не здригався від зневаги ворога, аби їхні гнобителі не спотворили всього у своєму уявленні та щоб не сказали: це наша потужна рука, а не Господь здійснив усе це. Адже це народ, який втратив глузд і не має в них розуміння. Коли б вони були мудрі, усвідомили б це, зрозуміли би, що їх чекає. Якби міг один гнати тисячу, або двоє могли змусити до втечі 10 тисяч, коли б той, хто є їхньою скелею, не видав їх, і Господь не залишив їх. Адже їхня скеля не така, як наша скеля, і наші вороги самі свідки цього, тому що їхня лоза – лоза содомська, а їхній виноград – з гоморських полів. Це отруйний виноград, гіркі їхні ягоди, їхнє вино – зміїна отрута, згубна гадюча отрута. Хіба це не сховане в мене, не запечатане в моїх скарбницях? Мені належить помста й відплата, коли спіткнеться їхня нога, тому що день їхньої погибелі близько і надходить приготовлене на них. Адже Господь судитиме свій народ і змилосердиться над своїми рабами, коли побачить, що їхні руки ослаблені й більше немає ні ув'язненого, ні вільного. Тоді він скаже: де їхні боги, де скеля, на яку вони покладалися, котрі їли тук їхніх жертвоприношень і пили вино їхніх жертвозливань? Нехай устануть і допоможуть вам, нехай будуть для вас захистом. Подивіться тепер, що це я, я той, що є, і окрім мене немає Бога. Я позбавляю життя і наділяю життям, я вражаю і виліковую, і з моєї руки ніхто не зможе врятуватись. Я підношу до неба свою руку, присягаюсь своєю правицею і кажу: я живу вічно.
Я нагострю свій блискучий меч, мов блискавку, і моя рука почне звершувати суд. Я помщуся моїм ворогам та відплачу тим, хто мене ненавидить. Напою мої стріли кров'ю, а мій меч насититься тілами, кров'ю вбитих та полонених, головами ворожих начальників. Веселіться з його народом, племена, бо він помститься за кров своїх слуг, звершить помсту над своїми ворогами. Він звершить викуплення за свою землю, за свій народ. Мойсей прийшов і виголосив усі слова цієї пісні так, щоб чув народ, він та Ісус, син Навина. А коли Мойсей закінчив проголошувати всі ці слова до всього Ізраїлю, то ще додав: «Візьміть до вашого серця всі слова, якими я сьогодні застерігаю вас, аби ви заповіли своїм нащадкам, щоб вони пильно виконували всі слова цього закону. Адже це не повинно бути для вас порожнім словом, бо воно є вашим життям. Завдяки цьому слову ви довго житимете на землі, до якої переправляєтеся через Йордан, аби заволодіти нею. Того самого дня Господь промовив до Мойсея такі слова: «Піднімись на узгір'я Аварім, на вершину Нево, що в Моавському краю, навпроти Єрихона, і подивись на ханаанський край, який я даю ізраїльським нащадкам у власність. На горі, на яку піднімешся, ти помреш і приєднаєшся до свого народу, як помер на горі Гор твій брат Аарон та приєднався до свого народу. Через те, що ви не виявили вірності мені серед ізраїльтян біля вод Меріви в Кадеші, в пустелі Сін, за те, що ви не вшанували моєї святості серед ізраїльських нащадків. Ти побачиш перед собою той край, але не війдеш туди, у край, який я даю ізраїльтянам».